Прокурора Київської прокуратури міста Одеси, яка полягала в донесенні відомостей про злочин до ЄРДР стосовно судді Деруса. Секретар, ви передайте явку і фіксування.
Судове засідання викликався і з'явився скаржник Ярош. Судове засідання викликався, але не прибув прокурор Артвіг. Аудіо та відеофіксацію судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу Зікон, пристрій перевірено.
Нагадаю, що в минулих засіданнях по клопотанню заявника викликався Тимошенко, адвокат, в якості представника. Але Тимошенко двічі написав нам, ну, заявив таке, що він не є більше представником Яроша. Крім того, прокурор Палій, який раніше приймав участь у судовому засіданні, підтвердив свої повноваження, надав клопотання про розгляд скарги без його участі і надав копію відповіді у цих трьох скаргах, яка направлена була заявнику Ярошу. Новий прокурор Артвіг, який також підтвердив свої повноваження, надав клопотання про розгляд скарги за його відсутністю. Чи можемо ми продовжити розгляд скарги за даною явки?
Да здравствует тоталитарный режим 95-го квартала, Зеленского на поліграф. Поважний суд. Хочу з'ясувати, а які такі повноваження у Палія? Може, ви мені надасте, допоможете в цьому з'ясувати? Тому що відповідно із їхньої внутрішньої системи розподілу вбачається, що було надано повноваження на Додул МА, потім якби перенаправлено на Артвіг, а Палій.
Де ви це знайшли?
Відповідно, на останній сторінці зі справи, дивіться, от їхній. Да.
Ні, це було додол до після неї на Артвіг. Було
Да. А Поліщу, или этот, Полій, яким чином він тут?
А Палій, він раніше приймав участь, він надав відповідні. І от є резолюція Палій. Прокурору Палій. На кожному аркуші зазначено.
Ну, та його резолюція, а де на нього повноваження? Що в нього є повноваження надавати відповідь?
Тому що навіть у їхній системі, де було розподілено на прокурорів Додул і Артвіг, Палія немає. То яким чином він надавав відповідь?
Добре, ми тоді сьогодні відкладаємо судове засідання. Вивчимо це питання ще раз. Мабуть, тут нема копії на цьому зворотньому аркуші цього розподілу. Будемо викликати цю, затребувати цю резолюцію. Бо на всіх інших справах, які ми розглянули, там було на цьому аркуші, на зворотньому боці. А зараз немає.
Ой, вони такі шарлатани получаються.
Тоді для з'ясування цього питання судове засідання відкладається.
Ух і шарлатани, га.